Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу з вами поспостерігати за цікавою квіткою, а за якою ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Хто це, діти? Так, правильно, діти, це нарцис. Подивіться, які гарні нарциси. Нарциси названі на честь персонажа грецької міфології Нарциса. За легендою, юнак був такий прекрасний, що закохався у власне відображення. Всього в світі налічується сто тринадцять видів нарцисів. Нарциси – це токсична рослина, її не можна вживати в їжу. В Україні є унікальне місце – Долина нарцисів. Це природний заповідник, де росте та квітне дуже багато цих прекрасних квітів. Вона знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Новий рік у Китаї основною прикрасою і взагалі символом є саме нарциси. Діти, розгляньте нарциси, які вони гарні. Вони бувають різного кольору, розміром. Бувають ось такі повні. Вони мають дуже гарний, солодкий, стійкий аромат. Діти, вам сподобалось спостерігати за нарцисами сьогодні? Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!